Квартира з ліцензією Alojamento Local на продаж. Т два повністю екіпована та обладнана з діючою ліцензією Alojamento Local. Квартира вже відпрацювала сезон двадцять п'ятого року, є документально підтверджені результати. Кращий місяць вдавалося грязному заробити три тисячі двісті євро здачею цієї квартири в оренду. Т два з двома ванними кімнатами, що дозволяє винаймати її великою компанією. Значить, з балкона є вигляд на океан. Також оця зона перед будинком, вона гарантовано не буде забудована, там буде парк. Значить, кондиціювання взимку можна використовувати на опалення, відповідно, автономне опалення присутнє. Значить, далі проходимо, можемо побачити першу спальню. Все готово до прийому гостей, також додаткове спальне місце, окрім ще дивану. Шафи вбудовані, відповідно, в кожній спальні. Все нове, будинок побудований у двадцять четвертому році. Друга спальня. Вартість квартири триста сорок тисяч євро. Тому, якщо комусь цікаво, здавати такі апартаменти подобово, Фігейра-да-Фош, ласкаво просимо. Ну і головна перевага цієї квартири – басейн на даху четвертому поверсі з прекрасним виглядом.